Моя дружина зрадила мені напередодні нашого весілля, всього за день до нього, переспавши з колишнім хлопцем. Це було як удар блискавки, що зруйнував мої мрії про щасливу і міцну родину. Я знав про її минулі стосунки. Вона не приховувала, що було багато хлопців до мене. Але я подумав, що, чесно визнавши цей факт, кохана змінилася. Адже обрала вона мене, чого переживати? Наші стосунки здавались такими ідеальними. Я вірив у нашу любов, довіряв їй. І раптове відкриття дало мені глибоке почуття втрати і зради. Спочатку було важко усвідомити, що відбувається насправді. Навіть зараз, після розлучення, я почуваюся втраченим та обдуреним. Намагаюся зрозуміти, як минуле кохання могло змінитися таким болем. Це не тільки зрада, це зрада перед тим, як почалося наше спільне життя. Це буде переслідувати мене довго. Зараз, через два роки після розлучення, я дивуюся, як я міг не порвати з нею того ж дня. Навіщо одружився, знаючи про зраду? Як мені не спало на думку, що майбутнім батьком дитини можу бути не я. Я дуже люблю свою доньку, тож не хочу робити тест на батьківство. Боюся дізнатися, що вона не моя. Дивно це все звучить, але це так. Я не одружився досі і не знаю, чи зможу повірити ще хоч одній жінці.